Фізичні особи-підприємці, які були мобілізовані, звільняються від оподаткування та подання звітності на увесь період їхньої служби. Підставою для цього є заява особи та копія військового квитка або іншого документа, виданого відповідним держорганом, до прикладу, наказ командира військової частини.
Щоб отримати цю пільгу, це звільнення, їм потрібно після демобілізації подати заяву до контролюючого органу разом з відповідними підтверджуючими документами. Якщо мобілізована особа після демобілізації проходить реабілітацію в лікувальному закладі, значить, після закінчення реабілітації лікування протягом 10 днів він подає також заяву до контролюючого органу з метою звільнення від оподаткування. Крім того, перехідними положеннями передбачено про те, що якщо немає можливості у мобілізованого ФОПа здійснювати виплати або проводити відповідні нарахування для найманих працівників, він може подати заяву про неможливість виконання свого податкового обов'язку.
Податківці радять ФОПам першої та другої групи, у яких сплата єдиного податку здійснюється авансом до 20-го числа кожного місяця, скористатися цією пільгою та написати заяву до податкової, аби уникнути накопичення боргів. Також для мобілізованих ФОПів у головному управлінні ДПС у Закарпатській області відкрили гарячу лінію.
З метою врегулювання податкових питань мобілізованих ФОПів та членів їх сімей, а також ветеранів та демобілізованих ФОПів, в Головному управлінні ДПС у Закарпатській області створено гарячі лінії з питань надання консультацій та комунікації з такими ФОПами. Мобілізованим надається вся інформаційна підтримка про існуючі механізми, які визначені законодавством щодо врегулювання питань з відстроченням та списанням нарахування податків, перенесенням терміну сплати податків, подання звітності.